Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні ми поговоримо про те, як можна придбати монетизований канал.
І взагалі для чого це робити? Тому що в нас є канали, які ми розвиваємо самі, тобто органічно, і є канали, які ми купуємо.
Є дві причини, чому варто купити канал. Наша причина – це тому, що контент, який ми створюємо, а це пляжі, йога, це контент, на який можуть не дати монетизацію, якщо на органіці розвивати, чекати тисячі підписників, години і так далі.
Провірено вже, до речі.
Тому ми купляємо ці канали і зразу публікуємо цей контент туди. Це не довготривала історія насправді, але під час публікації такого контенту він себе окуповує буквально за тиждень цей канал, а далі приносить конкретну суму грошей в залежності від того, коли цей канал закриють.
Так.
Ось. Другий варіант, чому варто купляти монетизований канал, це тоді, якщо ви не хочете чекати довго на 1000 підписників, на 4000 годин. Ви просто можете купити готовий канал і залити зразу туди свої відоси з любої ніші, якою б ви не займалися, і з першого дня, якщо у вас перегляди вже підуть, заробляти собі гроші.
До прикладу, от недавно я купив канал з монетизацією і почав заливати туди йогу. Щоб ви розуміли, за місяць він приніс 2000 там з копійками. Тобто купився канал за $150. Я в будь-якому випадку в плюсі. І далі, в нього зараз забрали монетизацію. Але, типу, я до цього був готовий. І за ці кошти, які ми заробили, ми купуємо новий канал і заливаємо туди ту ж саму йогу, але вже нові відео. А оцей канал, який вже великий, який вже приніс гроші, він залишається нам як бустом. Тобто з нього ми будемо вже переганяти аудиторію, переганяти глядачів на новий монетизований канал. Якщо ми його купили теж за $150, ми його відіб'ємо, ну, от за пару днів.
І зараз експерти скажуть, не можна на куплений канал, на якому був Майнкрафт, публікувати якусь іншу нішу. Знаєте, в нашому контенті, в наших випадках можна, бо куди не всунь пляжі чи йогу, вона всюди буде набирати.
Та.
Навіть якщо до того на тому каналі сиділи маленькі діти чи там пенсіонери, неважливо,
Багові ніші.
є окремі багові ніші, які можна публікувати на будь-який канал. Так в нас навіть є канали такі експериментальні, де там в переміжку може бути все.
Та.
Розумієте? Тобто там немає одної теми, там може бути вчора залили відос з BeamNG Drive, завтра залили відос з йогою, післязавтра з пляжем, а ще післязавтра коров Влад залив. Розумієте? Тобто от така сумбурка, і ти дивишся просто так, який контент на цьому каналі краще стріляє.
Було таке, та.
Ось, і ти собі можеш просто пристрілюватися, обирати. Потім поняв, що на цьому каналі класно йдуть там, наприклад, пляжі.
Та. І все.
Все лишив, можна навіть не архівувати, лишити внизу, типу, і далі просто публікувати пляжики, пляжики, пляжики і заробляти собі гроші, поки вас не хлопнуть. Але є чесний контент, ну, за який не хлопають. Тому ви вибираєте, чи ви хочете заробляти швидко і багато, чи багато і довго.
Та.
І дивіться, тепер ми хочемо вам порадити, де можна купувати, а де не можна. Ну, тобто, де не бажано, як мінімум. Кажу відразу, тому що куди наші люди побіжать?
Вражку.
Або на OLX. Тобто два путі, або в Рашку, або на OLX. В Рашку ми просто не радимо із-за моральних принципів, а на OLX у вас просто 90% що кидануть.
Заборонено. Забудьте.
Ну, типу, я не знаю, як у вас, а в мене з OLX такі собі відносини. Ось. Але я за цей час знайшов декілька контактів. Це є сайт, ми його прикріпимо. І є один провірений чувачок, він сам з Казахстану. Ось, я вже, мабуть, 5 людям і собі, в принципі, купили в нього канали. І ми не радимо купувати великі канали. Бажано купувати канал новостворений, недавно який отримав монету, на якому небагато підписників. По-перше, це буде дешевше. По-друге, там не будуть мертві підписники повністю, трупики. Ось.
Окрім того, якщо ви придбали свій канал і вам потрібно на нього почати публікувати ролики, в першу чергу вам потрібно правильно передати цей канал, тобто з людини, яка вам продала його, вам. Тож як це зробити?
Дивіться, YouTube зараз дає таку можливість, якщо ви купуєте канал в людини, от ну, Марка, я хочу купити канал. Я не беру його ні в якому випадку, не, ну, якщо вам кажуть, що я, от він каже, дам тобі свій імейл і пароль від своєї пошти, там, і пароль від, коротше, Ютуба. Так не можна. Можливо, і можна, а якщо це ваш друг, то та. Як це робити це на практиці? Він мені каже, що готовий продати канал. Я створюю свій імейл своїм паролем, от, і він прив'язує до того каналу, типу робить, мабуть, як автором чи співавтором того каналу. І за 7 днів цей канал переходить вже на мою пошту і на мій пароль. Тобто, якщо він введе свою пошту і свій пароль, все, в нього доступу до нього не буде. На рахунок AdSense, зразу ж таке питання. От буквально місяць назад чи два можна було отак перевести з одного на інший. Отак от. А зараз там вже потрібно, якщо не помиляюсь, 30 днів, щоб пройшло. І через 30 днів ви можете переключити AdSense того, в кого ви купили, на свій.
Все?
В принципі, та, що тут ще розказувати?
Ось такий домашній подкаст про купівлю каналів. Кому це треба, можете користуватись. У нас в телеграм-каналі є контакти людей провірених, які створюють канали спеціально на продаж. Чисті, адекватні, без порушень. І ви можете знайти ці контакти і придбати свій канал там від $150, домовившись з ними. Ось все в посиланні знизу.
Так.
Переходьте, досліджуйте, там багато додаткових класних плюшок є, які вам сподобаються у веденні ваших каналів, це буде корисно. Все, дякуємо.
Да. Робіть YouTube, пацани.
Робіть YouTube, пацани.